Вітаю вас, це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча. Поговоримо про всеукраїнську лінію допомоги вагітним у кризовій ситуації. Є така лінія, на яку можна зателефонувати, якщо виникають певні проблеми. І в мене в студії люди, які, власне, заснували таку телефонну лінію, і про що вона, хто там працює і кому саме допомагають волонтери, ми зараз дізнаємося. Вітаю вас, Василь Зіняк, директор благодійного фонду «Всеукраїнська лінія допомоги», та Ольга Зіняк, засновник благодійного фонду «Всеукраїнська лінія допомоги вагітним у кризовій ситуації». Ну, варто додати, що ви чоловік та дружина. Я так розумію, що ви в такому тандемі.
І ми не в кризовій ситуації, не в кризовій вагітності. Наша вагітність не є.
Так, я вас вітаю, що ви при надії, але все ж таки, я так розумію, що це ідея заснувати таку лінію допомоги вагітним у кризовій ситуації виникла у вас разом. Чому саме, через що і чому ви вирішили от зробити таку телефонну лінію допомоги?
Ця ініціатива вийшла з того, що зрозуміння ситуації в нашій країні. І ми маємо той факт, що Україна є в п'ятірці, можна сказати, посідає ганебне місце, п'яте місце по кількості абортів в світі. Це є дуже велика кількість, це є дуже велика втрата як для країни, як для нашого народу, як для нашого суспільства, для нашої нації. І ця ситуація, вона, хоча і змінюється, то ми розуміємо, що є ще дуже велике поле, де можна прикласти зусилля і спробувати змінити ситуацію. Воно цього вартує.
Ольга, ну ви також є за фахом лікар-гінеколог. І, власне, ви, як ніхто, певно, що знає про справді, яка ситуація є в Україні з абортами. В нас це не заборонено, варто сказати. Але є певні строки, до яких це вважається таким ну, законним зробити аборт. Так? Це які умови зараз в Україні існують?
Ну, я хочу сказать, что наша страна вообще была первой страной в мире в составе Советского Союза, которая в 2020 году легализовала аборт. И, ну, с этого момента как бы мы всегда были впереди, хотя в Советском Союзе как бы данные об абортах были засекречены, но это огромное количество, конечно, было. Слава богу, в принципе, с каждым годом количество абортов, оно уменьшается за счет ну, использования как бы контрацептивных средств, но, к сожалению, не меняется ментальность нашего общества и нашего народа. То есть Аборт остается все-таки средством регуляции рождаемости, и, к сожалению, вот это также снижение количества хирургических абортов, которые у нас разрешены по желанию женщины до 12 недель беременности, каждая женщина может прервать беременность, убить своего ребенка, если говорить честно. Но де-факто, в принципе, ну, это возможно <laughs> на любом сроке беременности. Дальше при предоставлении, ну, соответствующих документов. Хотя,
Тобто документи, які можна купити,
звичайно,
Легко.
про те, що якісь проблеми, і тому там, власне, на будь-якому місяці вагітності можна це зробити.
конечно. Да, и кроме того, настораживает тенденция, как бы, что все равно увеличивая, ну, снижение вот этого количества абортов, оно идет за счет увеличения медикаментозных абортов. То есть прерывание на ранних сроках беременности путем, ну, таблетированных препаратов. Но это не меняет сути. Как бы аборт остается абортом на любом сроке беременности.
Тобто зниження кількості абортів за рахунок того, що, в принципі, там, українці свідомі того, що треба робити, аби не завагітніти, якщо там це не бажана вагітність, контрацептиви, про що ви говорили, да? Тобто в цьому сенсі там культура використання таких засобів, вона зросла, як я розумію.
Вона зросла.
І також ще ви кажете медикаментозне переривання вагітності, але те, що там сповідуєте ви, і я так розумію, що це взагалі те, що аборт – це вбивство, в принципі, цього не можна робити.
Мгм. Дело в том, что хотя официально тоже диагноз постабортный синдром в нашей стране, он не является как бы внесенный в каталог болезней, но он существует. Он существует, и в мире это доказано. Доказано психологами. И мы работаем с женщинами, которые страдают от постабортного синдрома, и видим реальность существования этой проблемы. То есть она не надумана, она по социологическим исследованиям не является как бы вследствие того, что какие-то обвинения со стороны религиозных организаций. Подсознательно как бы у каждой женщины после аборт является потерей.
Тобто це такі психічні моменти, власне, так? Емоційні.
Эмоциональные моменты, да, выходят на первый план, и однозначно, ну, физические последствия, конечно, тоже.
Який відсоток жінок після аборту взагалі мають шанси на те, що вони там повторно завагітнюють, коли вже на це прийде там той час, якого вони чекають?
Ну, достаточно большой процент бесплодия после первого сделанного аборта. То есть в нашей стране по официальной статистике около миллиона бесплодных пар. И, ну, она постоянно меняется, но где-то в пределах 80% бесплодия по причине как бы женщины и очень большой процент у женщин, которые именно сделали первый аборт.
Василь, я розумію, Оля, так, вона там лікар-гінеколог, сама мама, і це там в цьому розумінні можна зрозуміти жінку, так, яка тепер вже може боротися за те, щоб за права дітей, власне, ненароджених ще. А ви, чому саме вас зачепила ця тема і чому ви також поділяєте думку, що жінка не може піти, якщо ця дитина для неї зараз не бажана, і не може зробити для себе такий вибір, і от поки що не народжувати?
Для вас, напевне, не буде секретом, що вагітність – це є результат не тільки діяльності жінки, а й чоловіка. Чоловіки тут, не можна сказати, що чоловіки тут якби ні при чому.
Це дуже добре чути, якщо чесно, приємно. І, на жаль, не всі чоловіки це розуміють, але добре, що почують це від вас.
Так, так. І, ну, не завжди я також був в тій мірі захисником і розумів цю ситуацію, цю проблему. Є таке якесь внутрішнє самоусування. Знаєте, оце, напевне, менталітет, що моя хата з краю, а це не чоловіче, це жіноче, от хай вони самі вирішують, от вони самі, от. Але це неправильно, це невірно в принципі, тому що на чоловіка поставлена роль бути захисником, бути батьком, бути тим, за яким можна сховатись. І ми знаємо ще одну статистику, що більше 72% жінок не зробили би, не вбили би свою дитину, якщо би вони в той момент, коли їм треба було вибирати, зберегти вагітність чи зробити аборт, якщо б вони відчули добрі плечі, або відчули заспокоєння, або вони відчули з сторони чоловіка, що ось я, не бійся, не переживай, ми це пройдемо, ми це переживемо. Хоча ми знаємо, що це не є ні хвороба, ні патологія, що вагітність – це є передбачена творцем природня така спосіб продовження роду, так скажемо.
А ця статистика 70%, про яку ви сказали, це чия статистика?
Американська.
Але все ж таки, так, зрозуміло, що певно, що певна кількість жінок робить аборт через те, що немає умов, можливо, чи матеріального забезпечення для того, щоб виховувати дитину. Які от люди, хто телефонує до вас на цю гарячу лінію допомоги, і які кризові ситуації, з чим вони пов'язані взагалі? Здебільшого це матеріальне, чи це там, не знаю, моральна, психологічна неготовність до того, щоб стати мамою?
Вы знаете, на самом деле вот в обществе существуют вот такие вот мифы, что действительно основная причина как бы абортов — это именно экономическая сторона. Но по опыту уже наших клиентов, которые обращаются на линию, на самом деле, я бы не сказала, что вот, ну, наша внутренняя уже статистика, что очень большой процент, однозначно, как бы есть такой процент.
Угу.
Но в основном я могу сказать, что это эгоизм. На самом деле самая большая причина, что из-за каких-то моментов внутренних Просто из-за своей желания как бы не иметь дополнительных каких-то нагрузок, каких-то конфликтов. Вот все-таки женщины идут на это прерывание. То есть, прежде всего, они боятся потерять саму себя, боятся, что ну, на воспитание ребенка понадобится очень много внутренних сил, это повредит карьере, повредит каким-то отношениям с мужчиной, с которым они. Ну, больше, конечно, самый большой процент — это женщины одинокие обращаются. То есть наша аудитория — это девочки от 16 до 20 лет, незамужние.
Угу.
Это одна часть. И вторая часть — это уже замужние женщины где-то после 30 лет, которые в основном имеют третью беременность. И трудно на это решиться.
Ну, такі от дві категорії, так, які ви описали. Тобто, здебільшого, а це, ви кажете, егоїзм, да? Тобто, що мені там, можливо, ще рано, чи зараз не на часі це. А у кого це егоїзм? І у категорії дівчаток 16 до 20 років, і у тих, що вже мають дітей, яким вже там за 30 років, в них вже є сім'я?
Ну, больше, конечно, это касается вот этой первой категории женщин, молодые девочки, да, которые в основном это гражданский брак, который начинался с того, что мы любим друг друга, все прекрасно, как бы даже они всегда разговаривают о том, что а вдруг беременность, потому что, ну, на сегодняшний день все-таки не существует ни одного стопроцентного, ну, метода контрацепции <laughs> на самом деле, кроме кастрации.
Угу. Тобто молоді дівчата ще й неповнолітні.
Вот поэтому в любом случае, как бы даже используя методы контрацепции, может произойти это. И так чаще всего и происходит, что это незапланированная беременность, хотя, ну, ребята там используют какие-то препараты или презервативы, или спермициды, но все-таки беременность происходит, она не запланированная, и тогда как бы, ну, первое, действительно, это партнер, он не хочет брать на себя ответственность. И тогда и он говорит: это твоя проблема, пожалуйста, решай ее сама. Самое лучшее, что он может предложить, это деньги, сделать аборт. И тогда вот уже, ну, девушке нужно как бы решиться на это. И, конечно, очень важно, чтобы в этот момент ну, рядом с ней была поддержка. И часто ее не бывает. То есть девочки боятся рассказать об этом родителям, потому что, ну, первое, как бы, они просто не ожидают, ну, как бы им кажется, что это что-то такое, что родители не поймут и не окажут им поддержку. В основном тогда они спрашивают подруг или обращаются, ну, первое, что мы уже как бы <laughs> знаем, они обращаются в интернет и ищут какие-то возможности узнать больше информации.
Угу.
И поэтому у нас существует сайт, который так и называется «Залетела in UA».
вот, где можно и получить информацию, и сразу увидеть телефончики, куда можно позвонить. То есть, чтобы эту информацию проанализировать и узнать, чем мы можем помочь, какие опции, options мы представляем.
Ну, дівчатка 16 років, я думаю, що ще не живуть, певно, що в громадянському шлюбі, так, ще навчаються в школах. А це недостатня кількість сексуального виховання чи, в принципі, взагалі відсутність його? Оці дівчатки, які в 16 років, 17 вам телефонують, чому вони в такій ситуації опинилися?
Знаете, к сожалению, это тоже вот последствия культуры в нашем обществе и последствия вот тех выборов, которые навязывают. Вот недавно моя старшая дочь, которая учится, наша старшая дочь, которая учится в академии художественной, она приносит мне журнальчик, и там, ну, бесплатная прокладка, как бы, то есть девочки с удовольствием разобрали эти журнальчики, и там три статьи компаний, которые, ну, пропагандируют свои там препараты и средства. И из всех этих статей вот чем веет, что ты сексуальна, ты должна проявлять свою сексуальность. Это самое главное в твоей жизни. То есть девочка, она, молодая девушка, она идентифицирует себя просто с тем, что ее основная как бы ценность – это ее сексуальность. Как она выглядит, ведет ли она половую жизнь, это навязывается культурой, к сожалению, нашего общества для того, чтобы, ну, продавать и какие-то препараты, и, ну, какие-то вещи. То есть девочка, она подсознательно, как бы, если она не ведет половую жизнь, она не чувствует себя полноценной. И это ложь, которая ну, просто навязывается. Вот.
Що ви говорите дівчаткам, які от телефонують, чи хто там на цій телефонній лінії, хто приймає ці дзвінки? Тобто всі, хто працюють з вами, вони сповідують таку ж істину, що, в принципі, аборт – це вже неправильно, так? І це, я так розумію, ваша головна мета – донести цій дівчині, щоб вона зберегла свою дитину, так? Який аргумент може бути для дівчинки у 16 років?
Угу. Наша ціль цим людям, які потребують допомоги, які стоять перед вибором зберегти життя чи не зберегти життя, наша ціль донести їм правду. І іноді вистачає просто інформації, якої не вистачає цій молодій дівчині, інформації про те, що Оля говорила, про те, хто вона є, де є її цінність, а також що відбувається в її, ну, утробі.
Тобто ми можемо почути від інших людей, навіть іноді від людей в білих халатах, яким вигідно не доказувати правду, не договорювати правду, тому що легше тоді буде вирішувати це питання, в лапках вирішувати це питання, тобто проводити ці аборти. І якщо взяти аналогію із тим Холокостом, котрий був у минулому столітті, пам'ятаєте, то спочатку, щоб вбити мільйони людей, треба було спочатку їх, по-російськи це звучить, обезлічить. Тобто, що це не особистість, це не повністю особистість. Це робилося по відношенню до євреїв Гітлером, зі сторони Гітлера. А зараз це робиться стосовно ненароджених дітей, що це ще не особистість, це ще згусток матерії, а це ще клітинки. Але ми знаємо, і це вже науковий факт, що людське життя починається з зачаття. І незалежно від того, на якій стадії воно буде вбите, це буде вбивство, це буде припинення життя і розвитку. І яка різниця по великому рахунку, вбити ненароджену дитину в один тиждень чи в 12 тижнів? І розвінчування цих міфів, тобто ми говоримо правду, ми говоримо факти. І ці факти, ця правда іноді допомагає. Хоча це не все так просто, і іноді цього мало, вони проходять ті періоди, ті етапи усвідомлення, хто вони є, що вони носять під серцем. І в одних випадках це допомагає їм, ну, маємо признати, що не у всіх випадках. Тому що все-таки вирішальним є вибір людини, вільний вибір людини. А на цей вибір впливає і, як тут уже говорилось, егоїзм, впливають інші фактори, але ті фактори, їх є багато. Ми стараємось розвінчувати, ми стараємось говорити правду. Наприклад, щодо економічної ситуації у нас немає, і я вірю, що наш український народ не дозволить, щоб ближчим часом у нас була голодна смерть, випадок голодної смерті. І коли вагітна дівчина чи жінка зателефонує, в мене така ситуація, як я проживу, то ми її підбадьорюємо. І що якщо ти збережеш вагітність, якщо ти збережеш цю дитинку, то ми як лінія і наші друзі, ті, які солідарні з нами, вони допоможуть тобі, що ти не будеш голодна. Ти не будеш під парканом і...
Але ви не можете допомогти мільйону, я не знаю, таких от дівчат. І про голодну смерть, яку ви кажете, вона, в принципі, зараз вже відбувається на Донбасі, на окупованих територіях, на жаль, так? Але все ж таки, розуміючи там і, можливо, погоджуючись з вами про те, що там навіть під час зачаття це вже там не просто згусток, це вже є щось, там дитинка, так, маленька. Все ж таки, ми розуміємо, що в житті людей, там, жінок бувають дуже різні ситуації. І Якщо в нас законом це не заборонено, тобто і тут вже вибір кожної дорослої жінки, тим паче про тих жінок, про яких кажете ви, що там за 30 років, у яких вже є кілька дітей, хто як не вони, які вагітніли, які народжували, розуміють, що це таке. І це вже відповідальність кожної людини, кожної жінки окремо, тобто вона, розуміючи, тим паче доросла, всі варіанти, вибирає для себе саме цей. Ми ж не можемо їй заборонити.
Ну, звичайно, ми не можемо зробити це на, ну, якби заборонити, хоч ми маємо приклад наших сусідів Польщі, де аборт заборонений на законодавчому рівні. І просто я, стикаючись з долями, особливо все-таки цієї категорії молодих дівчат, в мене, ну, серце обливається кров'ю, що я бачу, які молоді ну, хто буде, які будуть молоді сім'ї в нашій країні, з чого вони починають? З того, що вони роблять гріх, з того, що жінка вже вона буде травмована з цієї першої, ну, з раннього віку, з 16-18 років, вона вже буде мати цю психологічну травму, і аборт, він впливає не тільки на неї, він впливає потім на її відносини в родині з чоловіком, з дітьми, майбутніми дітьми. І, ну, дай Бог, щоб в неї все було гарно там на фізичному рівні, якби, щоб вона могла завагітніти, виносити ту дитину, але ні один аборт він не пройде без наслідків, на жаль.
Якби на те була ваша воля, чи, можливо, ви вже такі ініціативи проявляєте, щоб, як в Польщі, в Україні заборонити аборт? В Польщі він дозволений лише якщо це злочинним шляхом завагітніла жінка, або є якісь патології певні, які не можна виправити, лише в тих випадках роблять аборти. Чи ви за те, щоб такий закон був і в Україні?
Ви знаєте, перше, що потрібно змінити ментальність. Робити зараз це все рівно, ну, якби, скоріше всього, що будуть кримінальні аборти. Наша ціль більше, що ми робимо, один з напрямків діяльності нашого фонду – це профілактика цього явища. Це те, щоб донести молоді, що таке є аборт, коли починається людське життя. Без цього, ну, якби заборонами, ну, ми думаємо, що, ну, це не варто робити. Але треба змінювати. Тобто в Польщі це настало, ну, тоді, коли дійсно свідомість нації, вона була вже на такому рівні, щоб це зробити на законодавчому. Хоч я думаю, що, ну, це треба змінювати. Треба змінювати і хотілося, щоб це найближчим часом цей закон був прийнятий, звичайно, в Україні.
Тобто спершу таке моральне, скажімо так, а потім вже і на законодавчому рівні. Якщо можете все ж таки розказати про такі позитивні історії, от коли дівчина до вас телефонувала і хотіла зробити аборт, але все ж таки вам вдалося її переконати, і вже є результат, вже є там народжена дитина і щаслива сім'я.
Так, щодо сім'ї не можемо ще похвалитись, але щодо...
Мама і дитина – це вже сім'я.
Так. <laughs> Так, є такі випадки, і нам приємно, що результат нашої роботи, він є явно видимий. Це народжуються дітки, їх можна потримати на руках, їх можна бачити. Але, звичайно, воно до того часу і в житті цієї мами, і в житті, і в нашому житті, це є такий шлях, який ми проходимо разом. І шлях непростий, нелегкий, тому що в основному це те, щоб пройшла зміна в свідомості. Як говорив професор Преображенський, розруха не в клозетах. От, і якщо змінюється свідомість, якщо ця... Ми з чого починаємо? Починаємо з того, що ця вагітність, вона є кризова, вона є небажана. Ну так ми цими термінами ми їх описуємо. Хоча <clears throat> насправді вагітність ніколи не є кризовою. По задуму того, хто дає вагітність, це є дар. І якщо ми згадували ті безплідні пари, яких близько мільйона, чи може більше за мільйон, от їх спитати, що таке є вагітність, з ними поговорити, що це є. То ми знаємо, що якщо ця в даний час небажана вагітність, небажана дитинка стане для цієї мами бажаною, тобто має відбутись прийняття. Якщо вона прийме цю дитинку, бо часто ще буває, що починається з того, що я хочу зробити аборт, я хочу вбити свою дитину. Наші зусилля направлені для того, щоб зберегти цю дитинку. І ми говоримо, ну от в нашій країні є такий варіант, є така опція, щоб народити дитинку і віддати в добрі, турботливі руки, де ваша дитинка, ну, із числа, наприклад, тих сімей, які в черзі стоять на усиновлення таких дітей. І коли вдається цю, в основному молоду жінку, підвести до цього, вона погоджується, вона найголовніше, вона зберігає вагітність і виношує її, то до кінця вагітності ми вже майже не маємо прикладів, коли вона говорить: гаразд, я відмовляюся від цієї дитини. Проходить цей процес прийняття, усиновлення чи удочеріння. От. І це дуже приємно, тому що в цьому ми бачимо і сенс, і в цьому ми бачимо дуже великий позитив, тому що попередження раннього сирітства – це що таке сирітство? Це є отверження, це є неприйняття.
От. І коли народжуються ці діти, і в нас ці приклади є, і є навіть з шкільної парти, коли телефонують дівчата, які сидять, які ще не закінчили школу, а вони вже в стані вагітності.
Вы знаете, что я хочу добавить, что, ну, обстоятельства на самом деле изменяются. И вот очень много примеров таких, что девочки первоначально позвонили, и настолько было много давления со всех сторон, что, ну, как бы казалось, если так посмотреть, чисто логически, что, ну, рождение этого ребенка абсолютно, ну, невозможно просто, потому что настолько все сложно. Вот одна была 16-летняя девчонка, и мы практически 3 месяца с ней именно по телефону сохраняли, потому что она не... Мы работаем в Киеве территориально, и она звонила из одного из областных центров украинских. И, ну, как бы все было против, то есть и мама против, и она боялась, что ее из школы выгонят, и парень, ну, не брал на себя ответственность. Но благодаря тому, что все равно вот была такая поддержка, она могла в любой момент позвонить и как бы и успокоиться, и мы с ней поговорим, и подумаем как-то. Вы знаете, в один момент, просто это не от нас даже зависело, в один момент вот эти вот все обстоятельства, они изменились. И это было настолько как бы разительно, и она настолько была благодарна, она нам и письмо написала, и с тем, что, ну, только благодаря тому, что была эта поддержка, она не сделала аборт. А обстоятельства изменились в один момент. Вот, и все стало хорошо, все стало прекрасно. И было бы насколько больно, если бы она, ну, все-таки к этому моменту сделала аборт. Вот поэтому вот девочки часто боятся вот этого давления и очень надуманного. Вот боятся будущего, как оно будет. Но мы видим уже по примерам, что настолько удивительным образом просто все часто устраивается. Вот. Поэтому имеем вот это дерзновение просто ободрять и поддерживать, потому что очень важна поддержка, потому что все пугает в этой ситуации.
Насправді життя дуже цікаве і парадоксальне водночас, тому що я не думаю, що там батьки мої мене планували на 100%, і дуже часто це дійсно там незапланована вагітність, але дякуючи батькам і Богові, все ж таки життя є, і ми тут сидимо і спілкуємося. І те, що ви кажете про мільйон, просто тисячі пар, які дійсно не можуть завагітніти, які чекають на це і як просто на шалене диво. І водночас, на жаль, є дівчата і жінки, і сім'ї, які стоять перед вибором сьогодні. Я дякую вам за ті ваші факти, за ті ваші історії, які ви розповіли. І я думаю, що і українська жінка, і наш глядач, він для себе розуміє, Як правильно, а як ні. І наше завдання нашого телеканалу під час нашого телемарафону показати вам різні точки зору абсолютно. І цікаві позитивні історії, які ми почули від вас, надихають справді. Дякую вам. Нагадаю, що спілкувалися з Василем Василь Зіняк, Ольга Зіняк, засновники і директори фонду «Всеукраїнська лінія допомоги вагітним у кризовій ситуації». Бажаю вам, щоб кризових ситуацій було якомога менше і все ж таки позитиву більше. Дякую вам за те, що залишаєтеся з нами. Робіть це і надалі. Щасти.